Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал у нове відео. Хто не дивився попередній влог, той не знає, чому ми переїхали з трьохкімнатної квартири в однокімнатну. І що ще ви не знаєте? Так готувалася, щоб сказати вступне слово, <laughs> і забула. Ну, ви зрозуміли, да? Я у попередньому влозі розповідала е, про те, чому переїхали, і трішечки показала квартиру нову, в якій ми зараз мешкаємо. Якщо вам цікаво, будь ласка, подивіться попередній влог, я залишу посилання в коментарі. Сьогодні неділя. От я забула, яке число. одинадцяте, згадала. одинадцяте червня, двадцять третій рік. У нас ранок. Рівненська погода справжня. Холодно, дощик накрапає. Е, так як сьогодні неділя, то я йду у церкву. На дев'ять у нас репетиція, а об одинадцятій нуль нуль початок зібрання. Ще хотіла додати, коли розповідала про квартиру, от, говорила вам, що ми переїхали, там не було інтернету. От. Ми подали заявку на домашній Київстар. Дуже швидко нам все зробили. На наступний день вже прийшов майстер зі своїми там дротами. Все зробив як треба, пробив там дірку, завів провод. От. Нам тільки треба було купити роутер. Вся ця послуга від Київстару безкоштовна. І ми приєднали домашній інтернет до Нікітиного мобільного. Тобто Нікіта буде оплачувати, поповнювати свій мобільний і одразу буде поповнюватися автоматично домашній Київстар. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну, може, комусь потрібна така інформація.
Зараз буде звучати пісня, яка називається «Я буду радіти, я буду тішитися в твоїй милості», я там добавила ще в твоїй вірності, бо якось одне не можу побачити без іншого. І хочу вам сказати так, сама по собі, коли я наодинці, я якась є така, замітила за собою людина така більш сумна. І от не було в мене багато років і багато часу, ну от не було в мене реально радості в серці. Зустріну людей, вони мені кажуть, ну радій, радій, що є руки, ноги, радій, що є ж діти здорові, радій, що є де жити, що є хліб на столі. Ну я це все розумом понімаю, все, це класно. Але я не переживаю цього відчуття радості. Є за що Богу дякувати, і дякуєш все, але ну як же ж мені, Господи, виродити ту радість із середини, щоб я зрозуміла, що це таке радіти просто в повноті із серця. І почала я молитися, це ще було перед війною, і почала я молитися і кажу, Боже, дай мені якийсь такий поважний аргумент радості, на що я можу спертися. Бо більше така стаю веселіша, коли знаходжуся серед людей, там десь, просто як десь серед людей, ну, ну все, ну просто квітну, літаю, посміхаюся, все. Як тільки на самоті з мене це все виходить і, і просто, не знаю, під мінус п'ятдесят. Нижче плінтуса. І немає радості. І молилася, і вранці йду якось на роботу пішком, думаю, пройдуся, відкриваю телефон по дорозі, все як в сучасному світі. І мені попадає така християнська картинка, такі скріншоти в християнській спільноті на Фейсбуці. І саме перше після тієї молитви таке слово «Господь, я ж просила про аргумент». І, і написано: «Радійте, що імена ваші записані на небесах в книзі життя». І я така думаю, вау, оце той аргумент. Як би ж це ще його понять? І потім таке кіно, і потім таке кіно в голові, і така черга, і я вже на небі, і там стільки людей доходить черга до мене, і стоїть ця книга життя, і вона вже відкрита, і там вже остань... зостається там три-п'ять останніх сторінок, і ти як в черзі в лікарню. І так просто читаю, читаю ті імена, шукаю твоє, і все немає. І знов перегортую наступну сторінку, і ти вже стоїш і потієш, і млієш, і вже думаєш, Господи, чи знайдеться там моє ім'я? Це, це все по дорозі на роботу. Це кіно. І тут а, дві останні сторінки, остання. І ти вже стоїш, вже очі закрив, вже просто вже молишся, вже уповаєш на Божу милість і благодать вже на небі, хоч це вже і немає різниці після життя. І тут він каже твоє ім'я. І ти чуєш і уявляєш собі, як він це каже, Сюзанна, і ти такий, є. Просто вау, Боже! І ти так, ну, ти мусиш знайти щось якось, щоб собі пережити цю емоцію.
І зараз ця пісня, вона про все. В ній є тяжкі слова. Бо Господь сказав, що радійте, бо ви в Ісусі Христі посаджені вже на небесах. А лише перебуваючи в цих земних мешкальних наметах, ми не можемо себе абстрагувати від цього тіла. Ми не можемо себе ще побачити за тим святом, коли ми вже з Господом розділяємо цю вечерю, як наречена. Ми ще йдемо, а де ми, чи це одна четверта, чи це половина, чи ми вже десь зайшли за одну третю, дві третіх, ми не знаємо. І от ця пісня, вона не один раз мене реально піднімала із колін, що починається вона «Я буду радіти». І оце таке «я буду», як дитина ніби капризує, ну просто ніби не хочу нічого чути, просто буду радіти. Все, знать нічого не знаю. Отак і ці слова. Дякую Богу. Я буду радіти, я буду тішитися в твоїй милості, в твоїй вірності. Я буду радіти, я буду тішитися в твоїй милості, в твоїй вірності, що побачити горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися і милості, і вірності, я буду радіти, я буду тішитися і милості, і вірності, твою руку я волю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, твою руку я волю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, буду радіти, я буду тішитися І милості Богу, і вірності, я буду радіти, я буду тішитися і милості, і вірності.
Хотіла сьогодні після церкви зайти у магазин, який, чую, останнім часом дуже рекламують. Він називається «Аврора», знаходиться неподалік від нас. Але така погода і щось мені не хочеться туди йти. Краще піду додому і приготую щось смачненьке. Зранку я нічого не їла, тому хочеться їсти. Декілька днів назад я смажила млинці, робила з сиром кисломолочним, обсмажувала потім закручені вже їх на вершковому маслі зі сметанкою. А сьогодні хочеться мені зробити з бананами та полуницею. Включу щось цікаве. На ноутбуці люблю, коли е, на фоні щось звучить, і я слухаю, і готую їсти, чи займаюся якимось іншими справами. Пташки так гарно співають. У нас ключ один на двох. Нікіта повинен бути вдома, тому дзвоню.
Чи Віталій Кім був готовий до того, що після його фрази «Доброго вечора, ми з України» буде ж така популярність? Чи думали ви, що вона взагалі стане символом на рівні реально червоної калини, руського воєнного корабля, одним із символів цієї війни?
Як то кажуть, піонер має бути завжди готовий. А по-друге, були завдання, які не вимірювалися там кількістю підписників, це, е, скажімо так, е, результат чи побічний ефект від того, що відбувалося. Тобто люди, ну, мою думку, Цінують те, що хтось робить для оборони нашої, і саме так на це реагують. Але на загал це не було метою, метою було доведення інформації, підтримка бойового духу та робота проти російської ІПСО та інформаційної атаки.
Загалом Віталій Кім до повномасштабного вторгнення і після, як змінився?
Аж ніяк. Просто, ну, не можна казати, дозволили бути собою, але трохи зняли бюрократичний дрес-код, і в пріоритетах є виконання завдання та кінцевий результат. Тому так легше працювати, коли ти працюєш в своєму середовищі.
Але трохи таки змінився. <laughs> Віталій Кім почав говорити українською. Коли і чому? В який момент?
Українською мовою мене навчила моя класна керівник Купцова Валентина Володимирівна в школі, коли я її закінчив в дев'яносто восьмому році, до того, коли це було мейнстрімом. Ми розмовляли завжди українською мовою, тобто я її знав завжди. Але спілкувався я російською, тому що це було зручно для тих, хто мене слухав.
Але в якийсь момент перейшли на українську. Ви зрозуміли, що суспільство готово приймати від вас українську мову?
Тому що, е, безумовно, ми ж маємо переходити частково, коли де якщо чесно, то я градую. Тобто, коли я кажу щось, що має впливати на росіян, я кажу російською. Коли я кажу суттєво, суттєво, ну, тільки для нас, я можу казати українською. Я не хотів би, щоб це питання було якимось визначальним. Я розумію, що ми маємо переходити, переходити на українську мову і формувати свою ідентичність, але при цьому я не вважаю, що це має, має бути з-під палки.
Однозначно погоджуюся. Ви загалом вірили в початок повномасштабного вторгнення? Дуже багато різних думок було, були офіційні заяви, були неофіційні прогнози, були прогнози від західних партнерів. А яка була ваша позиція, яка, які ваші були прогнози до двадцять четвертого лютого?
Я вважаю, вважав і вважаю, вважаю себе розумним, і це один з моїх прогнозів, невелика кількість прогнозів, які не справдилися. Я не вірив у повномасштабне вторгнення, тому не, особисто я не був готовий, не готувався до цього, тому це для мене було сюрпризом.
А область готували?
Ні, ні, не готували. Ми зробили, що потрібно робити, але ми могли би зробити набагато більше, якщо б були впевнені. Але, як то кажуть, знав би де впадеш, стіну підстелив би.
А в координації з центром, а коли ви спілкувалися із Києвом, із центральною владою, чи були вказівки готувати область? Яким чином взагалі? Так чи інакше укріплювались, так, кордони? Ясно, що Миколаївщина не має кордону з Росією, але це все одна, одна із регіонів, один із регіонів, який був в зоні особливої уваги, так би мовити. Т Р О, наскільки було підготовлено місцеве Т Р О, а в якій кількості воно було? Що взагалі робилося?
З кінця почну відповідати. Т Р О було розгорнуто в стані мирного часу, тобто адміністративні одиниці, які мали змогу розгорнути дуже швидко, повномасштабно, це перше. Ні, не було окремо там доручень. Ну, я не можу про це відповідати, але я вам так відповім. Ми, голови державних адміністрацій, до війни незадовго, ми пройшли курс від Офісу президента про взаємодію з військовими по військово-цивільній обороні, скажімо так. Тому співпадіння, чи так було заплановано, я не знаю, але ми його проходили в Києві, всі голови.
Які е, плани після перемоги, особисті і професійні?
А я не планував, що після перемоги. Треба до перемоги дожити, і я це час часто питали, я для себе вирішив, і тоді відразу, що це неможливо. Тобто від трьох днів до трьох років, да, плани змінюються. Тобто треба працювати на перемогу, потім треба буде взяти тиждень-два відпочинку і подумати, що робити далі. Ось приблизно так.
Але професійні плани є. От ви, наприклад, я знаю, що ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що інвестиційні проекти мають робитися вже, щоб після перемоги ми могли їх оперативно запустити. Тому що ну, є певний час на розробку, на там погодження о, усілякі. От умовний план відновлення області, ви для себе стратегічно його як бачите? Чи можна зараз вже щось планувати?
З огляду на те, що м, я ж все-таки з бізнесу, так? І на зараз так і повинно бути, видно лише там верхівку айсберга, що робиться. І щодо інвестиційного плану, щодо інвестиційних проєктів і перемовин з інвесторами, ну я вам скажу так, по одному проєкту навіть обладнання вже приїхало для розгортання. Тобто, але я звик про це казати, коли вже ось.
Це міжнародні інвестори чи наші внутрішні?
Так.
Міжнародні.
Так. А, тому я звик казати, що ось воно вже є. Тому що, ну, перше, люди не будуть пам'ятати, що там хтось там, а скажуть, пообіцяв там. І, е, тому ця робота ведеться, я це чітко розумію.
А чим ви переконуєте інвесторів?
Посмішкою?
<laughs> Виходить.
Не знаю, ну я жартую. Ні, з точки, це ж, ти ж питала, змінився я чи ні? Ні, це стиль такий, але що стосується освіти, досвіду і розуміння бізнес-процесів, в тому числі міжнародного рівня, я досить впевнено себе почуваю і я розумію, про що казати і домовлятися з інвесторами.